Доброго дня, майстрині! Сьогодні я презентую вам збірку "Обережні символи та руни". А це збірка авторських схем майстерні ГерДАна. А туди входить двадцять три схеми, селянки, чокери, пояси і браслети. А є схема дуже цікава, схема пояс або чокер з усіма рунами, повністю весь круг рун слав'янських, який дуже дає потужний захист, якщо ви зробите з нього пояс або чокер. А схеми різноманітні, невеликі, є навіть схема кризи з макош, символом макош. І я думаю, що вона така яскрава, різноманітна. І буде також два варіанти, як завжди в нас, в електронному вигляді і в паперовому вигляді. А всі подробиці я напишу вже під цим відео. Дякую вам.